Шановні друзі, з вами програма «Новий день». Професійне свято сьогодні відзначають юристи України. І саме цей день ми відзначимо разом із нашою гостею у нашому ефірі. Зараз до нас завітала Олена Зарицька, начальник сектору юридичного забезпечення О М В С України у Миколаївській області. Доброго вам ранку і вітаю вас із професійним святом і вашій особі усіх юристів Миколаївщини і України. Давайте зараз зануримося у його історію саме цього свята і познайомимо наших глядачів, дізнаємось, коли і з якою метою почали відзначати в Україні саме цей день.
Офіційно День юриста запроваджено указом президента в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. І саме з цього року, восьме жовтня, стало офіційним святом усіх юристів різних сфер діяльності, які стоять на захисту прав і свобод громадян. Хочу зазначити, що професія юрист у сучасному суспільстві, коли йде побудова правової держави, займає дуже велике значення, тому що саме на юридичну спільноту покладається українським народом завдання і сподівання щодо забезпечення верховенства права, щодо вдосконалення законодавства, щодо забезпечення соціального захисту усіх верств населення. І професія юрист – це правник, це практичний діяч в області права. Якщо ми говоримо про те, що від професійних дій лікаря залежить життя людини, то ми можемо сказати, що від професійних дій юриста залежить доля людини, тому що наше життя, воно дуже багатогранне в правовідносинах, і ті саме які норми закону, норми процесуального, норми матеріального права, які, які закон треба застосувати в тій чи іншій ситуації, які склалися у правовідносинах між суб'єктами цими правовідносинами, залежить саме від професійності самого юриста. Професія юрист – це нотаріуси, це правоохоронці, це міліціонери, судді. І знову ж таки хочу сказати, що на цих людей покладається надія людей самих щодо отримання належної своєчасної правової допомоги.
Тобто зараз, коли наша країна, наш народ намагається прямувати до правового, до правової держави, професія юриста, ну, можна сказати, життєво необхідна.
І життєво необхідно, тому зараз і хочу зазначити, що не тільки в державних установах є посади юристів, в послугах юриста Також, я так думаю, і приватні підприємства мають потребу і, може, навіть і забезпечують їх працевлаштуванням у себе на на підприємствах. Послугами юриста також потребують і звичайні люди, які хочуть здійснювати, наприклад, здійснювати свої права, забезпечення своїх прав, уже зарані знаючи про те, як їм діяти, як правильно поступити в тій чи іншій складній для них ситуації. І знову ж таки на допомогу приходить юрист, який достатньо знає зміни, достатньо знає закони і надасть кваліфіковану допомогу у тій чи іншій сфері.
От ви говорите, розповідаєте про діяльність юристів, і я собі гадаю, от коли людина вперше може стикнутися із представниками вашої професії, мабуть, із самого народження, тому що від людина народжується і можуть виникнути пов'язані з цим юридичні проблеми, пов'язані з громадянством, наприклад, із правом народження, із правом наслідування.
Совершенно верно.
І надалі все життя людина може звертатися із своїми проблемами саме до юристів і в житловій сфері, і в праці із роботодавцями, і в різних, різних сферах діяльності. Куди б людина не пішла, звісно, можуть виникнути проблеми, з якими приходимо до юриста, як до лікаря.
Совершенно верно.
Отже, <laughs> професія юриста дуже необхідна, ми про це вже говорили. А зараз хотілося б дізнатися про те, про більше про службу, яку представляєте саме ви. Отже, ви начальник сектору юридичного забезпечення У М В С України. В минулій годині була ваша колега, так, Валентина Олександрівна, в деякій мірі. Вона іншу, правда, сторону забезпечувала свого часу і зараз. Розкажіть про вашу службу, про її діяльність, про необхідність її роботи.
Хочу зазначити, що до дві тисячі восьмого року самостійної служби в системі У М В С в управлінні не було. Була штатна посада юрисконсульта в структурі штабу. У дві тисячі сьомому році в Міністерстві України було запроваджено правовий відділ, а в дві тисячі восьмому році було створено юридичну управління юридичного забезпечення Міністерства внутрішніх справ. І в результаті організаційно-штатних змін, які відбулися в нашій системі, у дві тисячі восьмому році, дев'ятнадцятого лютого, наказом начальника М В С було створено сектор юридичного забезпечення.
На основним функціями, які виконує сектор юридичного забезпечення, це здійснення належного представництва прав і інтересів юридичної особи в особі управління, в особі його структурних підрозділів, це ведення договірної роботи, це забезпечення належної позовної роботи, це контроль за нормотворчою діяльністю, яка ведеться також в управлінні. А також будемо говорити, що ми шляхом здійснення своїх функцій, покладених на нас завдань, забезпечуємо, основне це завдання це наше, забезпечити неухильне дотримання вимог законів, Конституції, нормативних актів, які видаються в нашій Україні нашим керівництвом, його структурними підрозділами і його працівниками.
Хотілося б дізнатися, яких результатів досягає ваша служба на практиці.
Ну, якщо,
Тому що одна справа те, що повинні робити, а інша справа, чого досягають.
якщо говорити про економічну сторону нашої роботи, то вже в цьому році шляхом професійних дій нашого колективу, наших працівників, було зекономлено державних коштів більш двох мільйонів.
Це чималенька сума.
Да, чималенька сума, і це знову ж таки професійні дії мого колектива, будемо так говорити. І що стосується правової сторони нашої роботи, то хочу зазначити, що на теперішній час нами не допущено жодного судового рішення, за яким би було визнано незаконними дії керівництва М В С, наприклад, в дотриманні, щодо дотримання прав громадян. Я, наприклад, можу привести приклади стосовно того, що нами, як працівниками юриди-, сектору юридичного забезпечення, надається допомога тим працівникам, яким доручено керівництвом М В С розгляд заяв, скарг, запитів на інформацію, такі от листи. Ми допомагаємо нашим працівникам правильно оцінити викладене в листі і забезпечити повне і об'єктивне дослідження викладеного. І е, люди, які звертаються до нас зі скаргами, наприклад, або хочуть отримати якусь інформацію, це є такі інформаційні запити, вони її своєчасно отримують, своєчасно повідомляються про результати розгляду тих чи інших, будемо говорити, скарг, а також наше керівництво своєчасно вживає заходи до тих осіб рядового начальницького складу, які порушують службову дисципліну своєї діяльності, і знову ж таки про вжиті заходи ми своєчасно повідомляємо людей, які звертаються до нас за допомогою.
Хотілося б дізнатися, з якими питаннями найчастіше звертаються до вас люди, з якими проблемами.
Хочу зазначити, що відповідно до наших функціональних обов'язків, завдань, ми надаємо консультації, але особам рядового начальницького складу, тобто працівникам міліції, які безпосередньо можуть до нас звернутися з тих чи інших питань. Так як будемо говорити, що порядок проходження служби у нас урегульований положенням про проходження служби і Кодекс законів про праці на нас не розповсюджується, тобто у нас особливий статус працівника міліції, то виникає дуже багато питань і стосовно і порядку проходження служби, і терміну, за яким вони можуть припинити свою службу, підстави припинення, наприклад, служби. Ну, такі питання, наприклад, виникають. А вже стосовно виконання своїх функціональних обов'язків, як я вже зазначила, наші працівники дають правові, будемо говорити, консультації щодо обробки тих чи інших службових документів, які надаються нашим працівникам для виконання.
Сьогодні у вас професійне свято, у вас і у вашого колективу. У свято прийнято відзначати найкращих працівників. Кого б ви відзначили в цьому випадку?
Я хочу зазначити, що особливий склад сектору юридичного забезпечення – це досвідчені працівники, які мають великий стаж роботи, не один десяток справ, які розглядаються в судах різної, і в загальних судах, і в адміністративних судах. І, користуючись нагодою, я хочу висловити слова вдячності за професіоналізм, за відповідальність до поставлених завдань своїм колегам. Це Щербакова Тетяна, це Білецька Олена, Руснакова Тетяна, Ляхова Катерина. Велике вам спасибі і надалі з таким же успіхами продовжувати покладені на вас завдання.
Ну що ж, дякую вам за такий ранній візит до нашої студії, за те, що ви розказали нам про одну із е, сфер впливу юристів і одну із сторін їх роботи. Бажаю вам успіхів, наснаги і е, будемо сподіватися, що і ваша служба буде працювати заради того, щоб наша держава досягла своєї великої мети побудови правової, правового суспільства. Ще раз доброго вам ранку.